На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті і, скажу до речі, ще й талановиті.
Землі засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, люди, що це за країна?
Наша Україна!
Здавна існувала у нашого народу чудова традиція – вечорниці. Віддаючи шану минулому, беручи усе найкраще у наше сьогодення, ми на вечорницях відроджуємо усе найдорожче, що є у народу – його мову, пісню, історію. У листопаді наставала пора відносного перепочинку. Зібрано врожай, зроблено припаси для домашніх тварин, спочивала примерзла нива. А отже, можна зібратись в гурт, повеселитися, поспівати, влаштувати забави. Тож давайте завітаємо до однієї з українських хат, де на нас уже чекають добрі господиня і господар.
Щось добреньке їсти хочу. Тільки що, не знаю й сам.
Голови б не морочити, що зварила, те й подам.
Вареники, борщ і каша. В животі від них урчить.
Вередливий ти, діду, став, що тобі іще зварить?
Знаю, бабо, ти не серця. Я, мабуть, би з'їв оце. Коровай із борошенця, а туди б ще вбить яйце.
Адже клятий ти, хоч тікай із хати.
Ти готуй, стара, швиденько, повечеряєм гарненько. Баба в мене молодець, але гріх самому їсти цей рум'яненький хлібець. Пам'ятаєш, моя люба, як були ми молоді, напечем, бувало, хліба, повна хата молоді.
Танці, спів, веселощі, а тепер.
Господаре, чи пустите до хати? Вміємо жартувати, вміємо співати.
Заходьте, хлопці, заходьте, дівчата, скоро й коровай з печі діставати, якраз в пору.
Добрий день вашій хаті, допомагайте бо і нашим, і вашим.
Доброго здоров'я, помагай і нашим.
А котрі ваші?
А ті, що нас пошанували і до цієї гостини завітали.
Спасибі! Від теплого слова і лід розмерзає, а ми і подавно.
А за звичаєм давним таким дорогим гостям ноги попелом із нашої печі посипали, щоб частіше до нас завітали.
Дорогі гості, запрошуємо вас за столи тисові, хлопці по праву сторону.
А дівчат он туди по ліву. Заходьте, гості дорогі.
Ану, парубки, дівчата, відгадайте загадку. Каплі з неба, дахів стріх, дощ холодний, перший сніг. Почорнів від лісу сад. Що за місяць?
Листопад!
Листопад, дітки, то жовтню син, а зими рідний брат. А ще в народі кажуть напівзимник або братчиник.
Братчини? Яка незвичайна назва, вперше чую це слово.
А мені бабуся розповідала, що братчини – це оглядини зими і зустріч першого снігу, так звані обнови самоткання. До свята Михайла 21 листопада, який мав приїхати на білому коні та сповістити про зиму, готували медові напої. На свято сходилися всі мешканці, які брали участь у іграх.
Так ось чому в народі кажуть: на Михайла зима саньми приїхала.
Якщо на Михайла ніч ясна, то буде зима сніжна і гарна.
4 листопада відзначали свято Казанської Божої Матері. Якщо цього дня небо заплаче, то за дощем прийде зима.
14 листопада теж урочисте свято Кузьми і Дем'яна, які були ковалями і начебто відкрили секрет вогню, виготовили перший у світі плуг. Завдяки йому людина оволоділа землеробством.
Безгрішникам Кузьмі і Дем'яну приписується ще одна висока місія. Вони захисники людей і тварин від укусів змій та інших гадів. Вважалося, що в цей день, 14 листопада, обов'язково буде мороз.
А від Пилипа 27 листопада починається піст. З цього дня жінки пряли кужіль на полотно. А в народі про листопад казали: якщо листопад даремно трусить, то зима довгою бути мусить. Листопад уриває дні, а накликає ночі.
У листопаді сонце, як у старої баби чепуріння.
Чу, насмішнику, тебе ж жінка гарна, чепурна, багата не літами, а пирогами. Я ж тебе молодою то причарувала.
Дівчата, бабуся Одарка чарувати вміє. Бабуню, ходімо ближче до нас.
Дівчата, ви ж такі гарні, і без чарування вас хлопці полюблять.
Ти, Миколо, краще послухай, як наші дівчата з хлопцями гарно співають.
Серденько звесели, своє моє серденько звесели.
Ой, не буду відчинять, ой, не буду відчинять, бо ти будеш, серденько, жартувати, бо ти будеш, серденько, жартувати.
Ой, не буду, не буду, ой, не буду, не буду, пожартую трішечки та й піду, пожартую трішечки та й піду.
Жартували до зорі, жартували до зорі, поки стало виднесенько на дворі, поки стало виднесенько на дворі.
Хлопці, а ну хочете загадки відгадайте. Подивимося, чого ви вартуєте.
В лісі росло, в столяра пишалося, в гарного господаря прядивом вкривалося.
Тю, подумаєш, ну і загадка. Стіл то скатертиною вкривають.
А мою відгадайте. Входить, входить, а в хату не заходить.
Та це ж двері!
А ще й мою відгадаєте? В хлів іде без шкіри, а виходить з шкурою.
Та це ж хліб!
Хлопці, а в мене така загадка. Чого хочеш, не купиш, а що хочеш продати, не продаси.
Такого нема. За гроші все купиш.
Е, ні, всього, діти, не купиш. Моя відгадка така: це молодість і старість. Бережіть, дівчата, молодість, бо минає вона, як та весна.
Гарно каже дід Микола, а щоб душа не боліла, найкращі ліки — це жарти. Тож давайте і ми пожартуємо. От так диво дивина, виріс ріг у кабана, льохи вбралися у пір'я, пси прорили все подвір'я.
А лаписько в курнику заспівав кукуріку, лізуть горобці на квочку, щоб сховатись у тіньочку.
А ягнята, мов коти, геть обсіли всі плоти, віл на яворі пасеться, кіт у кошику несеться. А індики на воді плавають, мов лебеді. А тепер скажіть мені, де ж тут правда й де тут ні?
Та тут все переплуталося!
А послухайте мою мрію. А ще мрію ось про що. Коли б я став тальнівський соцький, багато б дечого зробив. Зробив би так, щоби жилося всім людям добре. Напримір, поставив би я скрізь дерева з медових пряників самих і ніжки з холодцю свинячі, щоб з часником росли на них. Замість лози росли ковбаси. Листя все було б млинці, земля була б самої каші та з добрих свіжих потрохів.
Ой, як смачно розказує.
А їсти
За хороші пісні, дотепні жарти, Одарочко, ану пригощай усіх варениками.
Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині, вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. Господиня від душі гостей частувала, варенички ой смачні, вміло подавала, вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині, вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні духмяні.
Дякуємо усім, що завітали до нашої хати.
Пригощайтесь, гості дорогі, хай ваша хата буде багата і хлібом, і сіллю, і великим добром, і дітьми хорошими, здоров'ям, і піснею, злагодою, і сімейним теплом.
А всім людям хочемо побажати бути добрими і працьовитими,
чесними і вмілими, чуйними і творчими,
щоб вміли бачити красу рідного краю і милуватися нею, щоб змалку вивчали традиції, історію свого народу і несли в своїй душі те найкраще, що є у нас.
Українці!